Такого відданого та щирого друга годі й шукати, каже пані Габріела. Новий мешканець у будинку з'явився два з половиною місяці тому і практично відразу став повноправним членом родини.
Слухняна з першої минути, випуск, як на руках я винесла сюди, зразу до цвітів, між цвітами, так якби вона тут виросла би, тут жила би.
Добра та слухняна Чока легко завоювала прихильність всіх членів родини і навіть сусідів. Щоправда, як справжній сторож, чужих до будинку не підпускає, лише з дозволу господарів. Відколи тут живе, встигла потоваришувати із іншими домашніми улюбленцями та вивчила основні команди. Найбільша нагорода для Чоки зовсім не смачна кістка і навіть не шматок м'яса.
Лягає і черево гладити, гладити, мандати, <laughs> як дитину.
Свою господарку Чока ані на мить не залишає саму. Бігає за нею, наче хвостик. Якщо ж пані Габріела займається хатніми справами, не заважає, терпляче чекає у передпокої.
Коли я сижу, вишиваю, вона там лежить на порозі, головою сюди, щоб мене видіти. Коли я в кухні, сюди, а все мало дали, дали, або туди. В комнаті, та аж сюди в кухню зайде, щоб туди <laughs> видіти.
День, коли Чоку вирішила взяти до себе пані Габріела, добре пам'ятає і Ярміла Кость. Каже, коли собаку забирають з притулку, сльози на очі не вертаються. По-справжньому радієш за ту, якій пощастило, та сумуєш разом з тими, які і далі залишаються чекати на свого господаря.
Дуже, дуже важко було вибрати, тому що кожна тваринка дуже просилася, хотіла, хотіла знайти свій спільний дім, хотіла мати нового хазяїна. Ну так, випав вибір, що Габріела зупинилася на Чокі. І ми допомогли загрузити твариночку в транспорт і привезли додому. Тобто тварина не є агресивна. Єдине, що страх було трошки при транспортуванні, вона не знала, що з нею буде, куди її везуть.
Зараз у притулку для собак чотири десятки чотирилапих. Таких щасливиць, як Чока, поки що одиниці. Та працівники притулку сподіваються, незабаром охочих приютити бездомну тварину стане більше.
Ми стараємося фотографії тварин з притулку викладувати в містах, де є багато людей, які зможуть звернути увагу, якщо їм треба песика, щоб ознайомитися. Потім зв'язуються зі мною, і якщо людина дійсно хоче взяти тваринку з притулка, ми їдемо на територію притулку, і людина вибирає собі тваринку.
Фотографії чотирилапих вже незабаром можна буде побачити і в соціальних мережах. У тих, хто вирішить взяти тварину, без сумніву з'явиться ще один справжній та вірний друг. А у собаки віра в те, що світ не без добрих людей.